Ой, найцентріший центр вулиці Шевченка. Палац культури імені Шевченка. Фонтан емоцій не працює. Шоп хот-дог Coffee Time не працює. А музей Біласа працює. Як квітне біля нього магнолія, ми вже дивилися. Та, це ж дивіться, час наближається до дванадцятої, але когось надзвичайно великої, чи хоча б великої кількості туристів не видно. Хоча день сьогодні просто прекрасний. У мене вже ноги засмагли. Юля, ноги засмагли, вони це. <laughs> Відрегулюйте кольори в себе на телефоні, чи де ви там дивитесь на мої ноги. <laughs> Сані, Міротель. Таке враження, Вікторія далі не працює. Я думаю, вона запуститься ближче до травня. То, можливо, ще в квітні, але все-таки ближче до травня. Та, тут колись було більше цих гарних дерев. І було справді гарно. Поки не почали будувати торговий центр. Хоча торговий центр — це теж гарно. От, магнолія квітне біля костелу. Папа. Бо в мене один знайомий з Києва, він казав «римський отець». Я все довго не міг зрозуміти, що він має на увазі, аж потім зрозумів. <laughs> А, і теж нам писали, що нарцисів не дуже багато. Вони ще розквітнуть, ще нарциси будуть. Це тільки, тільки, тільки сезон цвітіння нарцисів стартує. Ще все буде.
Е, млинці. За млинцями сьогодні черги нема. Екскурсії. За екскурсіями теж черги нема. А що, сьогодні не неділя, звичайно. Тому людей небагато. В неділю в такий час вже теж було багато людей. Кизил вже відквітає. Та, так несподівано прийшла весна. <laughs> Потім так само несподівано прийде літо, осінь, зима, а потім знову весна. І так раз на рік. Пегаш? Пегаш продається. Хтось може побачити в нас. Захоче купити, купуйте. Я навіть комісії не візьму за те, що <laughs> порадив. А йдемо подивимось далі, як кущі квітнуть біля бювету.
Заспоко... У мене знаєш, Там сережки. Галя, у мене знаєш скільки наборів?
Будова будується кілька років і, і ми зрозуміємо, скільки часу треба до завершення. Поки що важко це спрогнозувати.
А і грибки. І будується торговий центр. Бювет. О, тут же так зручно навіть прийти можна. Ну, не зовсім зручно, але можна. Магнолія. Одна, друга.
Центр Іва для дорослих та дітей запрошує на реабілітацію та фізіотерапевтичні процедури, а також можна виготовити індивідуальні ортопедичні устілки. Надаємо консультацію та діагностику при порушенні опорно-рухового апарату та лікування сколіозу, плоскостопості, протрузії, грижі, Д Ц П.
Магнолія Лебнера.
Понад двадцять видів масажів та індивідуальних програм, з них логопедичний масаж, хіджама, Л Ф К, електрофорез. Фахівець фізичної реабілітації та мануальний терапевт Саламіна Іванна Васильівна, а також кваліфіковані спеціалісти з медичною освітою та стажем більше п'ятнадцяти років допоможуть вам позбутися больових відчуттів у вашому організмі. Тисячі задоволених а також
І бювет.